Хочу сказати, що сьогодні у нас є чіткий план дій. Ми маємо поставити до опалювального сезону сто сорок одну генераційну і когенераційну установки для того, щоб децентралізувати систему енергозаживлення міста Харкова. Це головна мета, і цьому була приділена увага на тої наради, яку вчора проводив президент України Володимир Зеленський у Харкові.
Ви кажете, сто сорок одну когенераційну установку. Вже встановлено, наскільки я знаю, двадцять дві і тридцять одну модульну котельню. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше і коли е, вдасться встановити решту цих установок?
Сказати, що ми розпочали підготовку до наступного опалювального сезону в момент завершення минулого опалювального сезону. І дуже багато працюємо, працюємо практично цілодобово над тим, щоб децентралізувати систему енергозабезпечення, теплопостачання і водопостачання.